Всіх вітаю на каналі. Зараз ми з вами будемо палити грубу. На дворі холодно і дуже сильно йде якийсь мокрий такий сніг з дощем. Хочу показати, скільки сьогодні в мене кури знесли яєць. Сьогодні прогрес. Зараз піду наберу дров і будемо з вами розпалювати грубу. Бо газ стоїть на одиничці, в хаті прохладно. Надо пропалити, щоб було тепліше і уютніше. Тут в мене є дрова, які я собственноручно нарізала і наскладувала. Таке в мене є відро здорове. Я зараз туди наберу дров, і ми з вами будемо палити грубку. Ось наскладала вже зараз. Бачите? Зараз я дрова занесу в хату. І будемо бачити далі, що робити. Так, ось зайшла в прихожу, кухню. У нас тут все зразу. Дивіться, хто в мене є. Дивіться, хто в мене тут спить. Мій хороший. Мій котик. Мій котик. Правда красивий? Я його дуже люблю. У нього дуже багато імен. У нас і рижий, і котик, і Мікі. І дуже-дуже багато різних в нього названь цього котика. Добре, йдемо палити грубку. Зараз ми з вами виберемо попіл. Бо прошлий раз я палила грубу пару днів назад. Бо газ не можу дозволити собі включити так, як положено, бо то дорого. А грубка всталася від бабушки нам. І ще старенька, але вона дуже добра. Вони колись, як я була маленька, палили брикету мені. Я завжди приходжу з школи до них колись. У них так тепло, так добре.
Потім вони провели газ, та вже не палили, бо вони могли собі дозволити. Але грубку не викидали, казали, що прийдуть такі часи, що ще та грубка буде в нагоді. Так воно і є. І треба відкрити заслонку. Того, щоб запалити, треба нам всяку разну коробочки, бумажки, новорічні конфети, остатки бумажок. Бумажок нарвати, для того, щоб у нас гарно загорілися дрова. Накладемо тоненьких дров, щоб вони добре загорілися бистренько. Такі порубані тоненькі, такі гілячки, така кора, таку можна її зламати на двоє, вона дуже добре загориться. Підпалюємо. Подпалу трошки закриємо, щоб дим на хату не йшов. І ждемо. Дивіться, дрова загорілися. Бачите, іменно там, де була кора і де тоненькі віточки були. Красиво. Дивіться, як гарно горить. Бачите? Зараз ми підложимо туди товстіших дров, і вже воно собі буде там горіти, нагрівати систему парового опалення. Та й буде нам через пару годинок на градуснику двадцять, та й вже буде тепло. Коментуйте відео, ставте лайки, підписуйтесь. Будемо з вами спілкуватися в коментарях. Я буду знімати вам відео, як я живу, де я і як я нахожусь. Якщо вам буде це цікаво. До нових зустрічей!